Вітаємо всіх глядачів нашого каналу, особливо наших підписників. Дякуємо за вашу увагу до наших оглядів, підписку та вподобайки. Сьогодні новий огляд рідкісної монети України. Це монета 5 копійок України 2007 року. Тираж монети 110 мільйонів. Вага монети 4,3 грама. Діаметр монети 24 мм. Метал монети магнитна сталь. Гурт монети рифлений. Але нас цікавить лише один різновид цієї монети 5 копійок України 2007 року. 1 ВБМ. Ця монета має одну невелику відмінність від звичайної. У неї товста рисочка над літерою Й приблизно 0,4 мм. Ця різниця між монетами через те, що невелика частина монет 5 копійок України 2007 року була викарбована штампом 2003 року. Скільки може коштувати така монета? Зараз ми, як завжди, досліджуємо це питання та визначимо її вартість. Для цього звернемося за допомогою до аукціону Віоліті. Ось перша монетка. 5 копійок України 2007 року 1 ВБМ. Ось товста рисочка над буквою Й. 18.10.2020 року вона була продана на аукціоні Віоліті за 354 гривні. Було зроблено 29.
Як
Бачите, стан монети дуже добрий. Наступна монетка, на яку ми з вами звернемо увагу. 5 копійок 2007 року 1 ВБМ. Ось вона. Ось рисочка. Ця монета у доброму стані. 13.12.2023 року вона була продана на аукціоні Віоліті за 577 гривень.
Violity.
А ось остання монетка в нашому сьогоднішньому огляді. 5 копійок 2007 року 1 ВБМ. Рідкісні монети України. Ось товстенька рисочка над літерою Й. Ось монетка у доброму стані. 10.09.2023 року вона була продана за 800 гривень. Було зроблено 35 ставок. На сьогодні це є максимальна ціна, за якою була продана подібна монета. Висновок огляду. Монетка 5 копійок України 2007 року 1 ВБМ рідкісна та цінна. Її вартість з часом тільки зростає. Також хочу нагадати, що подібні монети та предмети матеріальної культури краще купувати та продавати на надійних аукціонах США, України та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Якщо вам цікавий український контент та подібні огляди, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. На все добре!